Привіт! Сьогодні все про особисте життя найвідоміших чоловіків Голлівуду. Бред Пітт був одружений двічі з Дженніфер Еністон та Анджеліною Джолі і є батьком шістьох дітей. Міккі Рурк був двічі одружений, але наразі самотній і не має дітей. Брюс Вілліс одружений із моделлю Емою Хемінг і має п'ять доньок від двох шлюбів. Гаррісон Форд був одружений тричі та є батьком п'ятьох дітей. Джонні Депп був одружений двічі. Він не був одружений із Ванесою Параді, але вони прожили разом чотирнадцять років і мають двох дітей. Роберт Де Ніро був одружений двічі та є батьком сімох дітей. Сьома дитина, донька, народилася рік тому, у дві тисячі двадцять третьому році. Пірс Броснан одружений із Кілі Сміт вже двадцять три роки. Він був одружений двічі і має п'ятьох дітей. Курт Рассел був одружений один раз і є батьком чотирьох дітей. Він не одружений з Голді Хоун, але вони разом уже сорок один рік. Бен Аффлек був двічі одружений із Дженніфер Гарнер та Дженніфер Лопес і є батьком трьох дітей. Дольф Лундгрен був одружений тричі і має двох доньок. Том Круз був одружений тричі та має трьох дітей. Кевін Костнер був одружений двічі і є батьком семи дітей. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік він не одружений. Джордж Клуні щасливо одружений з Амаль уже понад десять років. Вони мають двох дітей-близнюків. Аль Пачіно ніколи не був одружений, але є батьком чотирьох дітей від різних стосунків. Арнольд Шварценеггер був одружений один раз і є батьком п'ятьох дітей. Наразі не перебуває у шлюбі. Антоніо Бандерас, відомий іспанський актор, був одружений двічі й має одну дитину. Мел Гібсон є батьком дев'яти дітей. Семеро з них народилися під час його двадцятишестирічного шлюбу з Робін Мур, його єдиного офіційного шлюбу. Кіану Рівз перебуває у стосунках із художницею Олександрою Грант уже шість років. Він ніколи не був одружений. Метт Деймон одружений один раз і є батьком чотирьох доньок. Його шлюб із Люсіаною триває вже дев'ятнадцять років. Марк Волберґ одружений один раз і є батьком чотирьох дітей. Його шлюб із Рією триває понад п'ятнадцять років. Дякую за перегляд!